Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас з вами перша в цьому році розпаковка. Буду вам зараз показувати доглядову косметику і трошечки декоративки. У нас тут такий лютий мороз, вітер і сніг, що я думала, що мене здує по дорозі на пошту, але здуло мене по дорозі вже з пошти. Причому на замерзлу калюжу, на якій я махала руками, поки мене не здуло з неї до кінця дороги, щоб я могла нормально своїми двома йти. Тому зараз будемо дивитися. Мені прийшло чотири посилки, одна з яких мала прийти ще до Нового року, бо там сукня була на Новий рік. Не знаю, чи чути вам, як завиває вітер. Я вам прикріплю те, як сукня мала виглядати. І, типу, що мені приїхало. В принципі, ну, я її вже поміряла. Я її прийшла, поміряла. Тут не те, щоб тканина дуже хороша була, але за свої гроші вона непогана. Правда, тут оця фігня на грудях то торчиться трохи. І такі бретельки тут цікаві. Якщо цікаво, як це виглядає на мені, напишіть, я там десь чи YouTube Shorts якийсь зніму, покажу вам, чи десь в Тіктоці приміряємо. Я той довбень, який ходить без рукавиць, бо в мене нігті не влазять в них. Тому я собі тут ще й пальці повідморожувала. Так, почнемо ми з мейкапу. Коротше, а, взяла гель від бренду Green Farm Cosmetic. Ось такий. Не пам'ятаю, скільки коштував, взяла більшу упаковку двісті п'ятдесят мілілітрів, вже користувалася тією, яка на сто п'ятдесят, і мені сподобалось. Брала на заміну пінці від Cosrx, такі білі з жовто-блакитною етикеткою. Тут, на жаль, нема активів по типу саліцилової кислоти, але вони досить сильно схожі текстурою і навіть трохи запахом з пінкою від Cosrx. Вирішила взяти більший об'єм, бо побачила, що такий є в наявності. Також взяла гідролат розмарину сто мілілітрів. А, я думаю, всі бачили в Тіктоці цей тренд з розмариновою водою від Веледа, чи як там той бренд називався, яка коштує гривень п'ятсот. Або коли просто розмаринові гілки по якомусь принципу вариш. Я вирішила купити ось цю фігню. Тут написано для шкіри обличчя, шиї, волосся.
Я фіг його знаю, куди його мазати, можливо, воно для шкіри голови не підійде. Але з розмарином чи з розмарином. Запах, звичайно, специфічний. І взяла кілька продуктів від Skin Bar. У мене був неприємний досвід використання бренду Skin Bar, коли він тільки з'явився і там було багато різних лінійок. Мені дуже не підійшов крем з ніацинамідом, який колись був. І не одній мені, і тому зараз лінійка така в Skin Bar трошечки поменше, але в моєї подруги є сироватка з саліциловою кислотою. Я вирішила, що мені теж потрібно. Ось так от це виглядає. А, ціни я або прикріплю, або саме в інтернеті знайдете. А, ось так ось це виглядає. Вона така рожевенька, красива і запах чимось нагадує дешеві дитячі парфуми по типу «Маленька фея» колись була, от чимось таким смердить. Комусь може не сподобатись, але я, коли відгуки читала, думала, що воно прям буде дуже сильно смердіти, але воно, типу, так трошечки повонює. А, вирішила взяти ще від цього ж бренду ензимну пудру. В мене раніше була від якогось корейського бренду в таких саше, але її в наявності дуже довго нема, а мені потрібно було якась ензимка. Взяла тому з папаїном і вітаміном С. Вітамін С і кислоти, ну просто бляха, дуже воно все поєднується. Але враховуючи, що я буду їх комбінувати і одне буду на початку тижня, інше в кінці використовувати, то, думаю, все буде ок. Знаєте, чим пахне? Ось ця віддушка такої маракуї, яка віддає кошачою ссаниною. Оце воно. І була акція, купуєш на триста п'ятдесят гривень і тобі там щось в подаруночок кладуть. Я, коли кошик збирала місяці два тому, чи півтора, був тонік, але мені, поки я замовити вирішила, трапилися рідкі патчі. Я такі штуки не люблю. Ні крема, ні патчі, ні рідкі, ніякі, бо колись я користувалася гідрогелевими патчами і вставала з набряками під очима, а після використання крему від Сейн з кофеїном я проснулась так, наче мене під очі бджоли покусали. Тому я сподіваюся, що з цими такої фігні не буде, якщо що, буду мазати ноги. Ще останнє. Взяла собі базу під макіяж зволожуючу.
Склад на упаковці, ну це вже дякую. На сайті складу не було. Щось мені здається, що тут мають бути силікони. Мені тут ще тільки силіконів в косметиці не вистачало. Взяла від Bell, вона була сто дев'ятнадцять гривень. Тут двадцять грамів, це не багато і не мало, якщо не сподобається, можна буде викинути. Я не хочу користуватись звичайним зволожуючим кремом своїм під макіяж, щоб кілька годин з ним посидіти, а потім змити. Вибачте, крем для обличчя в мене коштує більше, ніж оця база. А сироватка, яку я використовувала до цього, у мене закінчилася. І давайте переходити до двох посилочок з Єви. Так, я замовила собі від Bless Beauty підводку, бо підводка від Avenir у мене на третьому використанні засохла. Тому взяла цю, сподіваюся, що зможу з нею нормально працювати, висохне вона не так швидко. Також у мене чомусь почали дуже швидко висихати туші, хоча я їх нормально закриваю, і в мене в кімнаті тут не те, щоб спекотно, тут навіть не дуже то й тепло. Взяла ось таку від Jovial Lux, вона дешманська якась, якщо навіть засохне чи не підійде, ну буде не так шкода з нею попрощатися. Відкривати зараз не буду, бо хочу пізніше трохи її відкрити, коли вже домучу від Elen Pro. І взяла собі на, на знижках, на розпродажі ще одні рум'яна від Мойра. Якщо ви бачили відео з моїми покупками хорошими і не дуже, я показувала ось ці такі рум'яна і говорила, що хочу ще два відтінки. І один з них я випадково взагалі побачила. Це була така нічна імпульсивна покупка. Це відтіночок Ruby Flash. І він, типу... От чому він на камері червоніший, ніж в житті? Ну, типу, він такий від рожевого дуже-дуже світлого до червонуватого, але при денному освітленні він такий не дуже той яскравий. А от зараз на камеру прям нормально так виглядає. Взяла просто тому, що я обожнюю цей дизайн, плюс рум'яна від цього бренду супер пігментовані. Тому будуть у нас в цьому році на огляді. Так, і останнє. Ще одна посилка, я її замовила раніше. Ну, мені щастить. Я замовила собі ще один парфум з, від Fabien Marché. Мені подруга дарувала з мускусом. І ви бачите це? Він потік. Ну, пахне тут все так.
Він, типу, кришку залило. Ну, пахне він класно так, але він весь мокрий. Нагадує цей від українського бренду Votre Parfum Amulet, який ще порівнюють з Amber від Sultan, здається. Дуже хотіла такий парфум. Обожнюю амброві аромати, але, знаєте, неприємно. Ще он уже якась пилюка на нього в цій коробці насіла. До речі, це, ну, типу, не перший раз така фігня. Той парфум, який подарувала мені подруга, я ним користувалася, і в якийсь момент, коли парфум був не ось так от рівно, а якось трошечки вбік, після кількох пшиків ось тут от почало підтікати. Це, звичайно, така підстава. Мені цікаво, це, ну, типу, воно в процесі, поки їхало, горизонтально лежачи, підтекло. А, чи мені просто хтось дуже розумний вирішив упакувати ось так от вже парфум, який почав протікати. Коли хотіла себе порадувати, а якось не дуже вийшло. Ну і в цій посилці була ще одна штука, яку я заказала на огляд. Це ось такий тональний від iMages. Це китайський бренд. Випадково побачила за сімдесят одну гривню сорок мілілітрів тонального. А, ось так він виглядає, це, здається, скло. За сімдесят одну гривню я вважаю, що це дуже навіть непогано. Я його поки що відкривати не буду. Термін придатності до двадцять шостого року. Цікаво, чого він тоді на розпродажі висить. А виглядає він так, знаєте, непогано. Я сподіваюся, він мені підійде і по тону, бо вибирати там було ні з чого. Це, напевно, найсвітліший відтінок нуль нуль один. Короче, не знаю я, що це за відтінок нуль нуль один. По-моєму, якийсь беж чи чорт його зна. Будемо тестувати. На цьому ми розпакували все. Пишіть, як вам, чи, чи є у вас щось з того, що я показала. Якщо є, то можете написати про свій досвід використання. Я макіяж для цього відео робила, звичайно, довше, ніж його записувала, але вже най буде і так. Ось так от у нас почалася перша розпаковка в році з не дуже вдалими парфумами. На цьому у мене на сьогодні все. До нових зустрічей!